Золотушник канадський Solidago canadensis. Золотушник канадський або золотушник канадійський Solidago canadensis – вид рослин з роду золотушник родини айстрових. Назва цієї рослини Solidago складається з двох латинських слів solidus у перекладі міцний і ago – робити, дослівно робить здоров'я. У 19 столітті з Північної Америки в якості декоративних культурних рослин були завезені золотушник гігантський і золотушник канадський. Ці два види згодом здичавіли та поширилися на значні території. У 1863 році золотушнику було присвоєно звання національної квітки Конфедеративних Штатів Америки завдяки наявності жовтого і сірого кольорів. У 1895 році золотушник став офіційною рослиною штату Небраска, а в 1926-му – американського штату Кентуккі. Цікаво, що золотушник канадський злісний бур'ян, має статус карантинного та заборонений для ввезення до багатьох країн світу, а в Китаї взагалі названий національним лихом. Народні назви: золота різка, куниця, сумник, цілюща трава, жовтоцвіт, заячий пух. Багаторічна трав'яниста рослина заввишки від 50 до 200 см з горизонтальним кореневищем. Кореневища від коротких до довгих, повзучі. Стебла прямостоячі, зазвичай прості, опушені по всій довжині. Листки чергові. Листкові пластини вузько-ланцетні, довжиною 50-190 мм, шириною від 5 до 30 мм. З однією парою добре розвинених бічних жилок, що відходять в нижній частині середньої жилки і йдуть потім майже паралельно їй до верхівки листка. Верхівка загострена, край пилчасто-зубчастий, нижня поверхня гола або не сильно волосиста вздовж основних жилок, верхня поверхня гола або злегка шорстка, здебільшого відхилені. Зазвичай в'януть при цвітінні. Кошики гетерогамні, на ніжках довжиною понад 1 мм. Зібрані в дрібні, численні, однобокі дугоподібні вигнуті кисті, що утворюють широковолотеве суцвіття із закрученими додолу довгими суцвіттями пірамідальної форми. Всі квіти суцвіття жовті та плідні.
Квітки золотисто-жовті, крайні язичкові, серединні трубчасті, двостатеві. Крайові язичкові квітки майже однієї довжини з серединними трубчастими. Язички маточкових квіток довжиною 1-2 мм, що виступають з чашоподібних обгорток завдовжки 2-3 мм. Віночок трубчастих квіток зросло-пелюстковий, правильний з п'ятьма дрібними лопатями довжиною до 3 мм. Тичинок 5, прикріплених до трубки віночка, пильовики склеєні між собою. Гіноцей з двох плодолистків, стовпчик з двома рильцями, зав'язь нижня. Цвіте в липні-вересні. Плоди циліндричні сім'янки без ендосперму, з бурим чубчиком з численних волосків, що сприяють поширенню плодів. Рослина зі зрілим насінням. Сім'янки дозрівають в серпні-жовтні. Загальне поширення: Північна Америка, схід Канади, США, північний схід Мексики, натуралізований у Європі, Австралії, Новій Зеландії. Культивується як декоративна і лікарська рослина, добре підходить для харчування домашніх тварин, таких як велика рогата худоба або коні. В Україні у природних умовах вид зростає переважно в населених пунктах і уздовж доріг, а також в садах, парках та зрідка на квітниках. Але оскільки його насіння розноситься вітром на великі відстані та він швидко поширюється, то тепер його вже можна зустріти де завгодно. Для сільськогосподарських угідь є небезпечним бур'яном. Потрапивши на певну територію, він розростається і витісняє інші види рослин. Проростаючи і поширюючись на луках і полях, золотарник канадський ускладнює виростання сільськогосподарських рослин і кормових трав. Кормовою цінністю не володіє, зрідка поїдається вівцями. В Китаї його агресивність вже створила серйозні проблеми, де в ряді провінцій він витіснив десятки місцевих видів рослин. У культурі золотушник канадський з 1648 року, де розмножується свіжозібраним насінням, діленням куща або живцюванням. Насіння можна висівати без попередньої підготовки ранньою весною, а в подальшому сходи прорідити або розсадити на певній відстані один від одного. Після зростання на одному місці кущі золотушника сильно розростаються, тому кожні 3-4 роки потрібно проводити розподіл.
Кращий час для поділу і пересадки – весна або рання осінь. Для розмноження сортових рослин використовують поділ кущів, рідше літнє живцювання. До ґрунтів золотушник невибагливий, але краще розвивається на порівняно важких і багатих ґрунтах із середньою зволоженістю. Чутливий до внесення мінеральних добрив, суперфосфату і калійної солі. Під час цвітіння вимагає більш інтенсивного поливу. Проте застій вологи в ґрунті може призвести до загнивання коренів рослини і в подальшому до його загибелі. Найкраще розвивається і цвіте на сонячних відкритих ділянках, однак непогано переносить і легке затінення. Під час цвітіння в сприятливих умовах медопродуктивність у золотушника канадського помірна та може досягти від 100 до 150 кг з гектару. Дуже зимостійкий, перед зимівлею необхідна обрізка наземної частини на висоті до 15 см. Золотушник канадський як декоративну рослину застосовують в групових, одиночних посадках та на зріз. Високі форми золотушника використовують також в оформленні огорож і різних господарських будівель. Є відмінним стаффажем для композицій в садовому стилі для осінніх букетів. Він добре сохне, будучи ідеальним доповненням до сухих букетів. У природних умовах кожен кущ золотушника виробляє до 100 тисяч насінин, які дуже швидко розносяться вітром, а коріння виробляє інгібітори – речовини, які пригнічують ріст інших рослин. Займаючи будь-яку ділянку, золотушник повністю змінює її рослинний і тваринний світ. Якщо допустити проникнення золотушника вглиб лісу, то в подальшому при лісовідновленні доведеться проводити комплекс додаткових заходів. В лісі він витісняє ягоди і гриби, під його суцільним покривом майже нічого не росте. В місці розташування цієї рослини ґрунт сильно ущільнюється, злежується і стає повітронепроникним, внаслідок чого зникає більшість лугових комах, птахів, дрібних ссавців. Крім того, втрата природної рослинності лісів негативно позначиться на харчуванні тварин. Тому що більшість тварин, особливо дикі, не їдять його, тобто зайняті ним території недоцільно використовувати як сінокісні та пасовищні землі. Золотушник канадський швидко закріплюється на луках, пасовищах, вигонах, меліорованих болотах, пустирях, лісових галявинах, вирубках.
Золотушник також вирощують як декоративну культуру на присадибних ділянках та кладовищах. Звідти він поширюється на прилеглі ліси і луки. Тому при створенні клумб необхідно змінювати його іншими декоративними видами. Боротися з золотушником можна хімічними і механічними методами. Скошувати небезпечний бур'ян рекомендується 3-4 рази за сезон до 15-20 см. Можна також скошувати рослину до визрівання насіння у другій половині серпня. В цьому випадку скошені рослини потрібно обов'язково спалити або закомпостувати. Там, де він займає значні площі, краще переорювати з підсівом багаторічних злаків. Хімічний метод найбільш ефективно застосовувати до молодих рослин, чутливих до гербіцидів. Ближче до кінця вегетаційного періоду ґрунтові гербіциди стають малоефективними. Основне правило у боротьбі з золотушником канадським – це підтримувати порядок на своїй землі. Якщо з ним не боротись, то за рік він може збільшити свою площу до 15%. Золотушник канадський вважається корисною лікарською рослиною, тому йому дають розростатись на присадибних ділянках, забуваючи про його здатність завойовувати території. І хоча золотушник не такий небезпечний для здоров'я людей, як амброзія та борщівник Сосновського, проте вважається одним з найбільш небезпечних рослин. Він у момент цвітіння з серпня до кінця вересня може викликати сильну алергічну реакцію у людей, схильних до проявів алергії. Найбільш частими проявами високої чутливості організму на пилок є алергічний кон'юнктивіт, почервоніння очей, сильна сльозотеча, який супроводжується ринітом, свербіж та водянистими виділеннями з носа. В траві золотушника канадського містяться флавоноїди, кумарини, сапоніни, амінокислоти, ефірна олія, хлорофіл, амінокислоти, дитерпени, ліпофільні речовини. В якості лікарської рослини використовується трава золотушника, збирають траву на початку цвітіння. Сушать сировину на повітрі, в тіні або сушарках при температурі 50-60 градусів. Після сушіння із сировини видаляють грубі стебла. Препарати з трави золотушника канадського мають сечогінну, гіпоазотемічну, жовчогінну, в'яжучу, антибактеріальну та протизапальну дію, запобігають надмірній ламкості капілярів. Сухий екстракт входить до складу мареліну, який застосовують як спазмолітичний, діуретичний і протизапальний препарат при оксалатному і фосфатному уролітіазі.
Препарати мають виражену гіпоазотемічну і діуретичну дію. У народній медицині золотарник канадський застосовується аналогічно золотарнику звичайному, але має приблизно в два рази більш сильну дію та вживається при захворюваннях нирок, сечовивідних шляхів, печінки тощо. При захворюванні нирок і сечовивідних шляхів золотушник канадський часто використовується у поєднанні з іншими лікарськими рослинами, які мають сечогінні та дезінфікуючі властивості. Зовнішньо золотушник використовують як ранозагоювальний засіб. Протипоказано вживати препарати золотушника канадського у період вагітності. Рослина отруйна. Інформація про використання рослини в лікувальних цілях надана суто для ознайомлення.